Розвиток малого та середнього бізнесу понад усе, вважає кандидат у депутати Верховної Ради Микола Нога. 18 вересня Микола Петрович зустрічався з трудовим колективом меблевої фабрики «Катунь». На сьогодні в корпоративній групі працює більше 120 чоловік, а засноване підприємство в 1997 році. Його директор Олександр Кузнєцов наголошує, що значний поштовх у розвитку фабриці надав саме мер Шостки, сьогоднішній кандидат у депутати Верховної Ради Микола Нога.
Очень хорошо помню его слова. Когда я пришел с просьбой, у нас были какие-то, уже сейчас детали не помню, вот, но пришел с просьбой, он меня выслушал, и что самое главное, этот вопрос был решен. И когда я стал говорить слова благодарности, он ответил: помощь малому и среднему бизнесу – моя обязанность.
За роки роботи в Шостці Микола Петрович довів, що він досвідчений та впевнений лідер. Крім того, успішний керівник-господарник. Тож перш ніж розпочати зустріч з трудовим колективом, кандидат у депутати Верховної Ради обійшов всі цехи меблевої фабрики. Основний напрямок роботи підприємства – виробництво м'яких меблів економ-класу. Крім того, освоєно на Катуні і виробництво корпусних меблів. Проте всього цього могло б і не бути, якби не постійна підтримка мера Шостки Миколи Ноги.
Малий і середній бізнес у всьому світі є основа економіки. У нас поки що в місті вони не являються основою економіки, але вони вже 50 на 50 балансують і робочі місця, і надходження на бюджет, і таке інше. Тобто це серйозна, відповідальна галузь. І до цієї галузі не можна підноситися так, що сьогодні хорошо, завтра погано, сьогодні щось поміг, завтра забув. Це галузь, яка потребує кожнодневної, серйозної, відповідальної роботи. Це співпраця, це не керування, це співпраця, і більше вона стосується допомоги і створення стабільних, нормальних умов.
Шостці центру виборчого округу номер 160 пощастило, бо саме тут вже 12 років працює мер-господарник Микола Нога. Високоосвічена людина з великим досвідом практичної роботи Микола Петрович у житті усього добивався самотужки, власною важкою працею. Тож тепер, як кандидат у депутати Верховної Ради, має що сказати простим працівникам.
В роботу и слесарем, и водителем, и крановщиком, и водителем дрезины на железной дороге, и локти, иногда руки по локти в мазуте.
І мені зараз приятніше розказують, що лучше залізти в мазут руками, чим з цими грязними лицами боротися і драться за те, щоб виживали такі города. Такі предприятия, як ви, вам гризтись нічого, вам бери і працюй, а предприятия, які то купили один завод, то купили другий завод, хтось самоліт купив, хочеться два, хтось пароход, хочеться третій. От виясняють на рівні держави свої відношення, замість того, щоб займатися розбудовою країни.
На сьогодні Микола Петрович – професіонал високого рівня в питаннях економічного розвитку, житлово-комунального господарства, а також і в галузі залучення інвестицій. Проте для людей він так і залишається простим у спілкуванні, доброзичливим та відкритим.
Наш мэр города – это, вообще-то, очень хороший, положительный человек. Нам как-то довелось даже с ним столкнуться по личной проблеме. То есть он пошел навстречу, ну, с теплом, душой выслушал.
Ну, сколько людей вот к нему обращалось, он всегда помогал.
Этот человек давно уже у нас работает в нашем городе, проверенный, уверенный.
Шостке навел порядок.
Наразі більшість рішень щодо розвитку регіону приймається саме на верхніх щаблях влади. Будучи мером міста, Миколі Нозі по двічі-тричі на тиждень доводиться бувати в столиці. Тож, напевно, прийшов час для того, щоб виборювати позитивні зміни та забезпечити процвітання Північного округу безпосередньо на рівні законодавчої влади.
Я на сесії, на всіх рішеннях, те, що стосується законодавчого рівня на рівні міста, ми намагаємося нічого не дергати. Хоча б 3-5 років не міняти, тому що підприємець должен чувствувати цю стабільність. Він должен знати, от сьогодні так працює, от через рік так працює, через два і через п'ять, тому що він і кредитується, він і набирає робочих, він і цілий ряд проблем. Це непроста надзвичайна робота.
Як на території Шостки, так і на території усього округу існують хронічні проблеми. Проте їх вирішення залежить від залучення коштів із державного бюджету. Працівники меблевої фабрики «Катунь» добре розуміють, що саме Микола Петрович, як депутат Верховної Ради, зможе посприяти їх вирішенню. Колектив підприємства у своєму виборі 28 жовтня навіть не сумнівається. Їх голоси належатимуть номерові 9 Миколі Петровичу Нозі, бо за нього говорять конкретні справи замість яскравих, гучних, проте пустих слів.
Надежды возлагаем на него. Мы его все любим.
Я верю в то, что если он станет депутатом, он реально сможет помочь Шостке.
Николай Петрович это лучший кандидат в депутаты, который сделает по максимуму пользы для нашего города. И всех призываю, да, отдать голос за Николая Петровича Ногу, и мы об этом не пожалеем.